І так, ми їдемо в кіно на Аватар. Хочу вам сказати таке, що ми хотіли з українським перекладом, але в зв'язку з тим, що з українським перекладом є тільки у вівторок, в середу і в четвер на десяту тридцять, ну то, звичайно, що ми не можемо попасти, потрапити туди. Тому ми вирішили їхати на е, фільм там, де англійською мовою, і внизу пише польські субтитри. Як будемо там, трошки вам познімаємо, як виглядає сам кінотеатр, розповімо, де той кінотеатр знаходиться, і потім після фільму вискажемо свої враження. Віта, скажи, вискажемо чи не вискажемо? Ти вискажеш?
Так?
Добре. Ось ми їдемо по трасі А чотири.
Я лишила хату на тата.
Ага, лишала хату на тата. Так? <laughs> Леончик буде з татом чотири години, чи більше навіть. Скільки? п'ять годин, так?
Ні, саме кіно три десять, ну і плюс
Чотири.
Ну і плюс туди-сюди проїхати п'ять годин.
скільки ми доїдемо.
Ну, побачимо, перший раз так вона лишила Леончика на тата.
Пора вже, пора.
Ну, він буде сам кормити його.
Ну і добре. Думаю, що буде все добре. Ну, все тоді. До зустрічі в кінотеатрі. Їхали, виїхали тут на стоянку, така стоянка є. Там ззаду, спереду, верніше, бачите, парк гандльовий. Називається Закопянка. О, може вам видно. Меркурі Маркет. До речі, Меркурі Маркет є, бачиш?
Так, великий.
Так. Ну, тут якийсь такий район промисловий, це якийсь центрум штуки, але такий страшний центрум е, мистецтва. От. Йдемо якийсь, вон пише ровери. Що тут таке? Може, то цей центр? Це кінотеатр, не знаю. Якийсь не так страшненько виглядає. Ну, ми тут ніколи ще не були, бо ми в Кракові ходили, або в Катовіцах кіно. Ну, але тут, тут, бо чути попкорном вже. Так, години отварча кіна. Понеділок, п'яток до дев'ятої тридцять до двадцять два сорок п'ять. І в суботу з дев'ятої тридцять до двадцять два сорок п'ять. Все. Так, заходимо. О. Досить великий такий зал, хоч зверху і неприглядний, правда? Аймакс.
Ну що, ідемо?
Так. До речі, ми купили квитки в інтернеті. По чому квитки, Віточка?
А на кофе?
По чому квитки?
Так, так. Не знаю, не дивилася, Артем купляв.
А, десь біля тридцяти.
Е, тридцять, тридцять злотих десь.
тридцять-тридцять п'ять злотих, так, в середньому.
Не вигрузив.
Так. Йдемо купляти попкорн.
Скажемо вам, які ціни на попкорн. О, тут, до речі, можна купити цукерки по... Ого, вісім дев'яносто за сто грам, вони що, здуріли? <laughs> Ого. Ой, слухай, вісім дев'яносто за сто грам, вони що, здуріли?
Добре.
То де? Там в Бедронці набагато дешевше.
Беру.
Віточка.
Подивитися, чи цей? Чи Артем взяв вообще з окулярами?
Чи що?
Ну. Так, і так дивимося, які ціни. Попкорн. Великий двадцять чотири дев'яносто. Разом з двома кока-ко-, пепсі-колами, так? Так. Тут ще можна купити отакі от, якби, чіпси. Нічого собі, тридцять шість, сорок, тридцять. Слухайте, тут квиток дешевше, ніж, е, пакет попкорну.
Так.
<laughs>
Ні, то не попкорн, то якийсь інший попкорн.
Ні-ні, вон попкорн двадцять чотири дев'яносто, двадцять п'ять злотих.
А, ну.
Ну.
Скільки коштує?
Додатковий соус ще за п'ять тридцять, бачите? Або сальса, або з сиру. сорок грам. Отже, от купили ми величезну таку пачку на двох, бо я не буду попкорн, я худаю. Скільки вона має? Ого, дуже велика. І дві пепсі-коли. І скільки ти заплатив?
сорок два злоти.
сорок два злотих, добре. Так що такі ціни тут. Зараз нам видадуть окуляри. І ми йдемо.
Та і Макс, бачите, вони пише чотирнадцять п'ятнадцять.
Так. Тут той на чотирнадцять п'ятнадцять. П'ять, п'ять! Вот туалет! Е, на чотирнадцять. Ну вот, світиться.
Nasypam
Е, дивися, е, тут є на чотирнадцять п'ятнадцять аватар іде.
Це в IMAX, тут можна послухати, який dubbing тут.
В IMAX.
Ale zdecydowanie największym jest to.
Тут різні зали є, дивіться. О, дуже багато зал.
You're so fully signed up to this.
Ми не пішли в IMAX, ми пішли в три D.
Бо ми пішли на без dubbing.
І ми, та, ми йдемо на англійську мову. Отак виглядає то. Так, от ми заходимо. І тут Віта, у мене, у мене, Віта нарахувала двадцять дві людини.
А окуляри де?
А, ну то так, такий маленький зал, двадцять дві людини. Отакий тут туалетик. Чистесенько, гарно. Хтось там плаче. Так. Тут, бачите, дуже багато мийок. І десь так приблизно чотири на три, дванадцять кабінок. Подивимося, чи чисто. Ну так, більш-менш.
Żebyś wiedział. Chociaż nie tak jak nasi sportowcy.
Віта, а ну одінь окуляри.
Банда подвійних окулярів.
<laughs> А точно, банда подвійних окулярів. <laughs>
І зверху а, тут Юрка ті, а тут такі.
Так. <laughs> А я без окулярів. Ну все, починаємо дивитися кіно.
А як то так?
Віта, як твої враження?
Та подожди.
<laughs> Віта плакала. Давайте, кажіть свої враження, бо я мушу цей фільм докінчити. Віточка, як ти радиш піти на цей фільм? Радиш? Ну розкажи.
Я переживала, що е, всі так чекали, всі так чекали, і що буде потім розчарування, а не було.
Та, та, та.
Та ні, ти що, зйомки такі гарні.
Він, можна сказати, поєднав Титанік з Аватаром.
Я теж.
Ну.
Ну, але все одно гарно, ні?
Міша казав, та я подивлюся на комп'ютері, та ні, ти що, гониш, треба сюди йти в окулярах дивитися.
Одним словом, всім радимо піти на цей фільм, тому що ми такі під враженням. Віта півфільму проплакала. <laughs> Так що, ну,
І, фа- і файно дивитися е, по-англійськи е, в польських субтитрах.
так.
І...
Дуже гарне три де бика.
А прикольно. Бо минулий, минулий не був такий настільки спе- зроблений спеціально під три Д, а це прям було колір.
Так минуле в два Д був, ні? Чи він був в три Д?
Мені здається, що був три Д, але ми не прийшли.
Але ми не попали.
Так.
Ну, одним словом,
Ідемо трохи далі, бо тут, бо тут шумить.
ото що таке?
А я не знаю, що шумить. А, то якась рулетка тут. Ігри якісь. Ну-ну.
Дуже якісне три Д зроблено. І файно зроблені е, ті титри, що коли е, хтось спереду є, а ззаді хтось підходить і від нього йде мова, то е, ті слова у них перед ними, а в того слова перед ним. Е, за, ну, за, ну, як то, титри.
Ззаду, ззаду, так, ага.
Прикольно, що вони так ті три
Ну.
Так.
розсувалися.
І коли вони говорять, типу, на своїй тій мові, то жовтеньким, щоб
То таким жовтим.
Угу.
було зрозуміло, що вони на своїй мові говорять.
Ага, так. Турук Макто.
Але то і так було чути, що на своїй мові вони говорять.
<laughs> Ну. <laughs>
<laughs>
Задоволені. Усім радимо сходити, тому що це надзвичайні враження. Не пошкодуєте. тридцять п'ять злотих вартує. Усім па-па.